Всім привіт, друзі! Допрацював я нашу систему UPS. І що у нас тут вийшло, попрацював він 8 годин і втратив дві палички на індикаторі. Також перетворюючі напруги МТ3608 взагалі не нагрілися. Ось так. Ще по 9 вольтовій лінії, ще по 12 вольтовій лінії. Також додав ще одну плату ТП4056. Тому в мене вийшло дві плати в паралель ТП4056. І тепер, коли йде зараз зарядка, він у нас сприймає 2 ампера. 1 ампер на роботу роутерів, а 1 ампер на зарядку акумуляторів. Ось так буде. Ось як бачимо, у нас все працює. Одна плата ТП-46 в мене виявилась бракованою, тому тут дві плати, третю можете і не враховувати. Ось як бачите, я під'єднав наші зарядні пристрої. Як бачимо, із одного блочка у нас береться. Так, під'єднав я до нашої коробки наші зарядні пристрої. Ось так. І тепер у нас з'явилася одна паличка на амперметрах на одному блоці 1,66 мА, а на іншому 550 мА. І це виходить, у нас іде в паралель до 2 амперів. Ось так. Споживає наш цей блочок UPS. І вистачає, він заряджається. Також що в ньому доброго, що його можна зарядити навіть від повербанка, якщо немає світла, але звичайно потрібно все вимикати наш інтернет, щоб його просто зарядити самого, а потім просто увімкнути, і у нас буде інтернет. Ось таким чином. Як бачите, працює. Зарядка йде. Ну, зарядка десь виходить около 8 годин. Виходить ось так. Ось так. Як бачите, ось це я показував вам знову наші блочки, усе бере 2 ампера. Бачимо, що на тому блоці 1 ампер, що на цьому блоці 1 ампер іде споживання. Тепер наш блочок бере 2 ампера. І зарядка, звичайно, у нас іде.
Тому такий УПС я вже перевіряв, працює на відмінно. Чим хороший цей УПС? Тим, що йому не потрібно ніяких балансирів. І він дешевий у виробництві, що є великим плюсом. А недостаток його в тому, що довго потрібно заряджати. Але вам ніхто не забороняє під'єднати до нього повербанка або ще зробити один УПС на акумуляторі 12 вольтовому. Самий кращий це від автомобіля 60 амперний акумулятор з головою, вистачить і на дуже довго. І заряджається він значно швидше. Ось так. Як бачимо, вже наш УПС зараз зарядився майже повністю. Ось так. І заряджався він прямо при роботі. Ще залишилась одна паличка йому і все. І буде повністю заряджений. Так, друзі, ось пройшла ще одна година. І у нас повністю зарядився наш УПС до кінця. Як бачимо, всі палички на індикаторі світяться. Ось так. Як бачите. Все працює. Ось так він тепер виглядає. Два роз'єма. Я поставив, і тепер він заряджається від двох зарядок на 2 ампера. Ну ось і все.